Знову всім привіт, добрий вечір із Трускавця. Дуже багато із вас казали, що я дуже швидко знімаю. Можливо, я думаю, що Facebook трошки прискорює швидкість, але я почула вас, буду знімати повільніше. Дивіться, в нас починають розпускатися. Підкажіть, як називається. Я постійно забуваю, як називаються ці квіти. Ну що, пішли прогуляємось. Буду знімати повільно. І знову про дороги. Ось так виглядає. Просто якщо я буду дуже повільно йти, то відео буде дуже довге. Тому скажіть, будь ласка, як краще робити: швидше або повільніше. Сьогодні понеділок, достатньо багато людей. Давайте просто прогуляємось. Люди фотографуються. До речі, я хотіла сказати, що в Трускавці живе достатньо багато переселенців. Люди, які втратили в своєму житті дуже багато. Вони знайшли тут нову свою домівку. Дай Боже, щоб ми всі повернулися додому і щоб у нас у всіх було все добре. А поки що ми гуляємо, давайте я вам покажу ось тут. Я думаю, все ж таки треба трошечки швидше, тому що <laughs> відео буде дуже-дуже довгим. Давайте підійдемо, подивимося, які тут прикраси продаються. Це художня майстерня. Дуже гарно.
Таке гарне, таке робота коштує має
Можна купити плащ, тому що погода в Трускавці не передбачувана.
До речі, я хотіла сказати, що я вчуся. А моя спеціальність називається туризм та рекреація. Я маю скоро захистити магістратуру, пишу диплом. І назва моєї дипломної роботи називається «Вплив соціальних мереж на туристичний бізнес в Україні». Мій керівник підказала мені просто брати і знімати відео без підготовки. І в цьому є якраз той сенс, що кожна людина може взяти свій телефон без жодної обробки, без будь-яких програм, просто знімати і розповідати. Тому мої відео знімаються просто отак наживо, як є. Не знаю, наскільки вам цікавий такий формат, але судячи по тому, що я бачу кількість переглядів, кількість ваших коментарів, вам це подобається. Давайте трошечки прогуляємося, підемо в парк. Багато з вас писали мені, що треба знімати санаторії, треба знімати готелі, ресторани. Я думаю, що це буде. А поки що ми просто гуляємо. У нас постійно зливи йдуть, дощі, тому ось така погода пасмурна. Ось такі, хотіла сказати, лебеді, голуби. Дивіться, яка парковка для велосипедів. До речі, в Трускавці велосипед називається ровер. В Закарпатті, де я жила, біциклі. Як в вашому місті називається велосипед? Ну що, готові ще трошечки пройтися? Тоді давайте пройдемося разом.
Ну, а це, ви знаєте, це сам бювет. Нижній бювет. Верхній бювет, на жаль, не працює. Дуже багато було запитів зробити огляд на е, санаторії, які не працюють. Та, дуже ця така ситуація складна, неприємна, але це правда, санаторії не працюють. Але ми зробимо обзор, і ви самі зможете подивитись, що ж там зараз відбувається. Дуже зручні лавочки. Тут молодь не тільки грає. До речі, дуже круто сидіти і просто дивитися, спостерігати. Про парк буде окреме відео, тому що він достатньо великий. Хто не був, зможе подивитись, тому заходьте, будь ласка. Я думаю, що скоро ми знімемо, знімемо відео на цю тему. Дивіться, яка гарна скульптура. Ось так. Тут такий тренувальний майданчик. Тут завжди багато дітей і дорослих.
Що з вами відбувається?
Ось там спереду вже починається парк. Хтось казав, що дуже погані дороги, я з цим не згодна. Що парк занедбаний, я теж не згодна. Бачите, смітники є, все чистенько. Так, є багато мінусів, звичайно, але сказати, що все погано, ні, я би так е, не могла сказати. Ось починається вже дорога, вже сам парк. Ще раз вам дуже-дуже дякую за просмотри, за ваші коментарі. Мені дуже приємно, що вам цікава ця тема, що вам подобається такий формат. Він, звичайно, не ідеальний, але я до цього і не намагалася, щоб він був ідеальний. Просто прогулянка. Ну що, всім до побачення, всім гарного вечора і всього найкращого. Дякую вам за ваші перегляди і коментарі.